Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пархуць Богдан Степанович, молодший сержант, бойовий медик сто другої окремої бригади територіальної оборони. Народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Лучи́нці, що на Івано-Франківщині. Коли Богдану було чотири роки, помер його батько. Хлопчик став єдиною маминою радістю та підтримкою. Через деякий час після цієї втрати у житті Богдана з'явився вітчим, якого він полюбив як рідного і називав татом. Невдовзі у нього народився брат Ігор. Навчався хлопець у Бурштинській загальноосвітній школі номер два. У шкільні роки займався веслуванням на байдарках, мав багато нагород і здобув кандидата в майстри спорту. Завжди з великою пристрастю розповідав про це захоплення. Після школи Богдан вступив до коледжу фізичного виховання. Там отримав професію тренера-вихователя. У студентські роки працював тренером з веслування на байдарках. Отримавши диплом магістра, відразу влаштувався на роботу у Бурштинську гімназію вчителем фізичного виховання. У дві тисячі вісімнадцятому році Богдан вирішив, що може бути корисним своїм співвітчизникам у зоні АТО. Він нічого не сказав своїм рідним, щоб не засмучувати їх, і приєднався до добровольчого батальйону «Вовки да Вінчі». Брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку, у населених пунктах Новогродівка, Авдіївка та Кам'янка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Богдан повернувся до цивільного життя. Ходив на роботу, проводив час зі своїми рідними, друзями, коханою. Будував плани на майбутнє, але їм не судилося здійснитись. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного українця поділилося на до та після. Богдан не вагався і вже другого березня приєднався до сил територіальної оборони на позиції кулеметника. Початок повномасштабної війни став не єдиною страшною новиною для Богдана. Він отримав страшну звістку про втрату відчима і став єдиною опорою для мами та молодшого брата. Невдовзі йому присвоїли звання молодшого сержанта. Богдан пройшов медичні курси і став бойовим медиком. На полі бою врятував життя багатьох хлопців. Його побратими розповідали, що він для них був як сенсей, відважний, мудрий, з холодним розумом і дуже уважний. Казали, що почували себе впевнено, коли заступали з ним на позиції. Богдан першим приходив на допомогу, завжди був на позитиві, вірив у нашу перемогу, був готовий йти до кінця. В тому ж дві тисячі двадцять другому році він вирішив створити власну сім'ю і побрався із своєю коханою Веронікою. Дуже важко було молодій парі у такий складний час, та вони в будь-якій ситуації підтримували одне одного. Богдан був людиною, яка ніколи не скаржиться. Завжди казав, що у нього все добре. Вони з дружиною вірили у щасливе майбутнє, будували плани і з нетерпінням чекали на кожну зустріч. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гуляйполе у Запорізькій області Богдан загинув. Він отримав травми несумісні з життям, захищаючи усіх нас та нашу батьківщину. Поховали героя на новому кладовищі у місті Бурштин на Алеї Слави. У скорботі залишилися дружина, мати, брат і вся Україна.
Знаю, що я зараз буду гамсити.
Хумана для діток і їх татусів.